Напевно, більшість із тут присутніх людей вчора були на вігілійній святій Месі пасхальній, яка нам допомогла увійти в цю атмосферу пасхального періоду. Дуже багата та літургія на різні символи. Ми починали на вулиці, запалювали пасхал від новоосвяченого вогню, входили в темний храм із світлом Ісуса Христа Воскреслого, і потім слухали читання Старого Завіту, Нового Завіту. І все це нас привело в кінці, як кульмінація, до Євхаристії, до зустрічі з Воскреслим. Вже не так, що ми чули про когось, але ми самі мали можливість прийняти Ісуса до свого серця. Сьогодні ми теж збираємося на Євхаристію, щоби прославляти Господа. Ми чуємо сьогодні в Євангелії про кількох людей, котрі мали свій особистий досвід зустрічі спочатку з пустою гробницею, а потім із Воскреслим Христом. Першого дня тижня Марія Магдалина на світанку прийшла до гробниці. Перша є свідком Воскресіння. Хто була Марія Магдалина? Знаємо, що це була та жінка, котра від людей почула вирок, її потрібно укаменувати, бо вона грішниця. Але від Бога вона почула один вирок: «Я тебе не засуджую, іди і більше не гріши». Так відбувається в нашому житті. Точно так само. Коли ми робимо якийсь гріх, що ми отримуємо від людей? Засудження, укаменування. Зараз укаменування не відбувається фізично, що на центрі площі виставляють людину і каменями закидують до смерті. Зараз можна укаменувати словами. Зараз такою площею, де каменують, є інтернет, найчастіше це соціальні мережі, коментарі, де кожна людина може взяти цей камінь в свої руки і каменувати. Коли написали, натиснули «Відправити», то це як кинули камінь.
І багато інших різних способів, через осудження, через розмови ми можемо інших людей укаменувати. Але Бог завжди має одну й ту саму відповідь на наш гріх. Я тебе не засуджую, іди і більше не гріши. Тобто Боже милосердя завжди є відповіддю на наш гріх, завжди є відповіддю на наші слабкості. Боже милосердя – це є вирок, який ми чуємо кожного разу, коли йдемо до сповіді. Це вирок, який ми можемо почути кожного разу, коли ми молимося, відкриваємося на Бога, жаліємо за свої гріхи. Навіть тоді, коли ми самі теж визнаємо Богові, що ми грішні, що ми слабкі, а потім йдемо до сповіді, щоб в таїнстві Господь доповнив своєю благодаттю і пробачив нас, і ми почули через особу священника: «Я тобі пробачаю». Господь пробачив твої гріхи, іди і більше не гріши. Боже милосердя, рік Божого милосердя зараз переживаємо в Україні, тому що це є дар Воскреслого Ісуса Христа. Пам'ятаємо, коли Він приходить до апостолів, які бояться, вони замкнені, бо бояться юдеїв, що ті можуть їх переслідувати, вони ще не знають, що буде далі відбуватися, їхнього вчителя розіп'яли, але Він сказав, що Він воскресне на третій день. І так сталося. І Він приходить до них через закриті двері. Він приходить до них із своїм даром милосердя. Каже їм: прийміть дар Святого Духа, кому ви відпустите, гріхи відпустяться їм, кому затримаєте, затримаються. Тобто Він робить апостолів носіями Божого милосердя, тими, котрі мають бути самі наповнені милосердям Бога і передавати це милосердя іншим людям. Такий вирок ми постійно чуємо на наші гріхи. Я тобі пробачаю. В цю ніч все змінилося. Після Воскресіння вже не може бути так, як було раніше. Тобто, коли ми впускаємо Бога в своє життя, вже не може бути так, як було раніше. Все змінюється.
Змінюємося в першу чергу всередині, перемінюються наші серця. Христос Воскреслий хоче діяти в нас. Він для того воскрес, щоби далі продовжувати діяти в нас. Можемо сказати, що йому замало тих 33 років, прожитих на землі. Він хоче продовжувати діяти. Він 30 років прожив укритим життям, працював, був послушний своїм батькам, а потім 3 роки публічної діяльності, коли він навчав, коли він проголошував Боже Царство, зцілював, лікував, допомагав людям, благословляв їх. Але цього йому замало. Він не хоче обмежитися лише тими людьми, які були тоді, які були навколо нього, коли він жив на землі. Але він хоче пройти через вимір часу і простору, щоби прийти до нас, щоби з нами сьогодні сідати за святковий стіл, щоби з нами йти на роботу, щоби з нами відпочивати, щоби з нами бути в колі сім'ї, щоби з нами бути в наших буднях, не лише коли святкові дні, коли ми переживаємо такі урочистості, все так красиво, гарно одягнемося, супер, це вираз нашої любові до Христа. Але Ісус теж хоче в наші будні дні прийти, коли ми теж забруднені, забруднені гріхом, коли ми падаємо, коли ми слабкі, коли ми не знаємо, що робити в житті, коли ми боїмося. Тому Христос воскрес для того, щоб продовжувати діяти в нашому житті і діяти в цьому світі. Євангеліє сьогодні починається словами, що Марія Магдалина першого дня тижня прийшла до гробниці. Перший день тижня – це неділя. Неділя – це день сьогоднішній, день Воскресіння. Є така традиція, що протягом пасхального періоду ми вітаємося словами «Христос воскрес». І найчастіше люди перестають це робити через тиждень приблизно після Пасхи, бо вже починаються будні, так, є святкування, є урочистість, а потім приходять будні, пішли люди на роботу вже на другий, третій день і вже про це забувають. Тому коли десь там через 20-30 днів комусь кажу «Христос воскрес», ще воскрес, ще тепер? <laughs> Да, і ще й тепер Він воскрес. Або коли закінчиться навіть пасхальний період, Особливо в неділі може це бути нашою теж традицією, що ми вітаємося цими словами «Христос Воскрес», бо це є проголошення доброї новини, що Він живий, що Він є посеред нас. В приклад можна поставити отця Андрія Немченка. Багато хто з вас його знає, бо він тут довго служив. Він постійно, чи це Великий піст, чи це Великдень, чи це звичайний період, неважливо, завжди вітається словами «Христос Воскрес». Це віра в Ісуса, котрий живий і котрий є посеред нас. І з цією вірою Марія Магдалина приходить до гробниці, щоби шукати Ісуса. Вона стривожена, вона занепокоєна, але вона біжить до гробу в перший день тижня. Так якби вона хоче якнайскоріше зустріти Воскреслого, бути першою, щоби побачити Христа, бо Він сказав, що Він воскресне, бо Він обіцяв. І, дорогі, це теж наше покликання бігти до Христа, шукати Його, бути такими ревними в нашій вірі, як Йоанн, Петро, вони швидко біжать. Євангеліє говорить, що інший учень побіг швидше за Петра. Йоанн молодий біжить швидко, щоб побачити, що там відбулося, бо вже Марія Магдалина сказала, що немає тіла. Ось це приблизно виражає таку нашу горливість у вірі, щоб ми бігли до Христа, а особливо цей день неділя. Вони, напевно, теж мали інші справи. Могли піти на гід, щоб там скупитися, могли піти в кіно, могли із іншими апостолами пройтися десь по супермаркетах, могли просто вдома відпочивати, бо пережили важкі події, бо важко їм було. Але вони біжать до Христа, вони Його шукають, Воскреслого. Скільки в нас є різних оправдань, чому ні, чому не шукати Христа? Бо завжди щось є, бо завжди якась робота, бо щось там треба зробити, бо, бо, бо і бо. І маємо стільки цих причин. Але самі себе тоді обкрадаємо, самі себе тоді в себе забираємо Божу благодать і забираємо в себе той досвід зустрічі з Христом Воскреслим.
Ісус, в свою чергу, виходить із гробу для того, щоб вийти назустріч людині. Це теж такий особливий момент, що з однієї сторони людина шукає Бога, але з іншої сторони Христос виходить із гробу. Він воскреслий не залишився в тому гробі, хоча міг би, напевно, воскреслий сидіти в гробі і чекати, коли прийдуть апостоли, щоб подивитися. Але Він виходить із цього гробу, Він не хоче там залишитися, тому що гріб є для померлих, а Він живий. А скільки в нашій вірі є такого мертвого, такого поверхневого, такого, що ми ніби щось робимо, деколи молимося, але так якось не серцем, але поверхнево. І там немає живого Бога, немає живого Христа. Ісус виходить з цього гробу, щоби шукати нас. Він буде потім зустрічатися. Ми будемо в наступні дні слухати ці всі історії, коли Христос зустрічається з апостолами. Потім будемо слухати теж діяння апостолів, коли вже апостоли прийняли Христа, і вони вже не могли бути такими самими, як до цього часу. Вони пішли в цілий світ, щоби проголошувати, що Він живий. Євангеліє подає нам такий момент, таку деталь, що камінь, яким була закрита гробниця, камінь був відвалений. Думаю, що цей камінь, він символізує наші бар'єри, наші перешкоди, які є між нами і Богом. Ісус, воскреслий, зі своєї сторони Він забрав цей камінь, Він його відкотив. Вже немає цих бар'єрів. Зі сторони Бога все зроблено для того, щоб ми були в повноті щасливі, щоб ми були благословенні ним, щоб ми жили в Божій благодаті. Тепер наша черга, тепер наш крок зробити назустріч Богові і знищити ті всі бар'єри, які нам заважають бути з Ним. А кожен знає свої слабкості, свої залежності, що мені перешкоджає бути з Христом, що перешкоджає увійти в цю гробницю, подивитися, що Його вже немає мертвого, Він живий. І тоді, як апостол Йоанн побачив і повірив, Сьогодні нам потрібно вже не йти десь до гробниці. Сьогодні цим місцем є вівтар. Це в храмі, в кожному храмі, де звершується Євхаристія, Свята Меса, сюди ми повинні прибігати, щоби тут побачити, що Він живий, що Він не є Богом мертвим, але Він є Богом живим. Про це є сьогоднішнє свято, про це є ця урочистість. Вже хочете спати, бачу, багато хто вже зіває після ночі тяжкої, розумію вас, і я хочу. Тому бажаю кожному з нас, дорогі брати і сестри, щоб цей період Воскресіння був періодом, коли ми ще більше поглиблюємо свої стосунки з Богом. Так, був Великий піст, ми старалися, ми хресні дороги молилися, ми читали Євангеліє, ми пробували більше робити добрі вчинки, ми постили і так далі. Але це не закінчується тепер. Навпаки, ми повинні ще більше продовжувати, поглиблювати і все робити для того, щоб знищити всі бар'єри, які є між нами і Богом, бо Він переміг смерть, Він вийшов з гробу, щоби теж і нам дати життя. Амінь.